Ну, приїхали, а хто зна, що. Ви знаєте, як наша громада допомагає. Приїхали, позаписували, їхали, сказали, ми, може, поможемо це. А це не вважається. Оце дивіться, он підіть ззаду, що всередині. Сказали, оці подсобні, гараж розбитий, сараї розбиті, двері всі винесені, машина он, <laughs> пошкоджена синочком, повністю вилетіла і ця, і та, все, все, считай, пропало. І ви думаєте, хтось щось поможе? Ви хоча б дали позакривати дірки та, Господи.
І ця бабушка, що прийшов тут, де прилетів шахід, син безвісти пропавший, і якось так сталося, але ми будемо допомагати їй першій. І не тільки їй, але будемо допомагати усім, але цій бабушці, тому що вона залишилась сама. І ми не повинні її кинути на призволяще. Сьогодні вже будуть вікна тут забиті, зроблені, кришу поремонтуємо, а завтра будемо проводити ті роботи, які будуть крайне необхідні вже.